Термоплагер Fast Pack Pro. Інструкція з використання. Збирання. Переконайтеся, що шестигранний паз на нагрівальній голці суміщений з шестигранною головкою на наконечнику та натисніть до упору в задане положення. Налаштування. Утримуйте перемикач живлення, щоб увімкнути пристрій. Коротко натисніть перемикач живлення, щоб змінити режим пам'яті з Т один на Т п'ять. Натисніть перемикач живлення, а потім натисніть головний перемикач, щоб увійти до налаштування параметрів пам'яті. Натисніть головний перемикач, щоб змінити температуру, та натисніть перемикач живлення, щоб підтвердити. Натисніть головний перемикач, щоб змінити час збереження тепла, і натисніть перемикач живлення для підтвердження. Натисніть головний перемикач, щоб змінити час охолодження, і натисніть перемикач живлення для підтвердження. Використання. Натисніть головний перемикач, щоб нагріти нагрівальну голку, та на екрані будуть відображені різні параметри. Відпустіть головний перемикач, нагрівальна голка припинить нагрівання та з'явиться індикатор охолодження. Помилка наконечника. Якщо нагрівальна голка встановлена неправильно чи зламана, з'явиться нагадування «Помилка наконечника». Натисніть та утримуйте перемикач живлення, щоб вимкнути пристрій. Додаткові налаштування. У вимкненому стані натисніть і утримуйте перемикач живлення. Потім утримуйте головний перемикач, щоб увійти в режим розширених налаштувань. Автоматичне вимкнення через п'ять, десять та п'ятнадцять хвилин. Гучність звукового сигналу нуль, один, два. Відновлення налаштувань ні або так. Зберегти ні або так.